Економічний занепад, мало на що спроможні уряди, які змінюють один одного. Громадяни, які зневірились у традиційних політиках, обирають нового, радикального лідера, який обіцяє зробити їхню країну великою. Ні, мова йде не про Дональда Трампа. Це історія Адольфа Гітлера. 30 січня 1933 року старий і хворий президент німецької держави Веймарської республіки, колишній військовий генерал-фельдмаршал Пауль фон Гінденбург доручає йому, як канцлеру, сформувати уряд. Увечері того ж дня нацисти влаштовують смолоскипну ходу в Берліні, символізуючи початок нової ери. По закінченню Першої світової війни Адольф Гітлер залишився служити в Рейхсвері у підрозділі, що займається підтриманням внутрішнього порядку. Він наглядав за політичними групами і виявляв загрози для Рейхсверу. Одним із таких завдань стало відвідування зборів німецької робітничої партії у вересні 1919 року. Ця невелика ультранаціоналістична група виступала проти Версальського договору, комунізму і єврейства. Гітлер під час завдання несподівано виявив інтерес до їхніх ідей і швидко став активним членом партії, а ще виявив неабиякі ораторські здібності. Це завдання фактично змінило його долю, оскільки саме тут, з цією партією, він знайшов себе. Крок за кроком президент Гінденбург надавав Адольфу Гітлеру не тільки владні повноваження. Він робив і символічні кроки, тим самим легітимізуючи не тільки владу націонал-соціалістів, а й їхню нацистську ідеологію, яка в очах німців мала сприйматись як спадковість від старої Прусії. Старий генерал, досвідчений політик, охоче відвідував нацистські заходи, вшановував нацистських ветеранів та навіть дозволив офіційно використовувати всім добре відомий жест партії в армії. Таким чином він сподівався зберегти традиційну стабільність і спадкоємність державної влади в Німеччині, не даючи нацистам, як йому здавалось, повного контролю. З метою обмежити вплив нацистів і зберегти контроль над урядом, кабінет був коаліційним. З 11 міністрів тільки троє, включно з Гітлером, представляли НСДАП, решта – консерватори і націоналісти. Консерватори вважали, що зможуть використовувати Гітлера як інструмент для досягнення своїх цілей, не допускаючи його до реальної влади. Вони не передбачили його здатності мобілізувати суспільство і швидко монополізувати владу. Економічні труднощі, спричинені Великою депресією і масове безробіття, підірвали довіру до демократичних інститутів. Нацистська партія стала найбільшою партією в Рейхстазі після виборів у липні 1932-го. Популярність нацистів ґрунтувалась на антисемітській, антикомуністичній риториці та обіцянках відновити економіку і велич Німеччини.
Гітлер дуже швидко встановив контроль над кабінетом, використовуючи підтримку мас і усуваючи політичних супротивників. Через місяць після призначення Гітлера на посаду канцлера в Берліні сталася подія, яка без перебільшення перевернула всю подальшу історію не тільки Європи, а й всього світу. Будівлю парламенту, Рейхстаг, охопила пожежа, внаслідок якої було серйозно пошкоджено купол і основні зали. Нацисти відразу ж звинуватили у підпалі комуністів, заявивши, що це частина масштабної змови з метою дестабілізації Німеччини. Вже наступного дня зі швидкістю сьогоднішньої Держдуми Росії було ухвалено декрет про захист народу і держави, яким фактично скасовувались громадянські права, такі як свобода слова, зібрань і друку. Існують дві головні версії події. Перша – офіційна версія нацистів. Рейхстаг підпалив голландський комуніст-одинак Маріус Вандерлюбе, якого було заарештовано на місці. Попри те, що він нібито зізнався в організації підпалу, його мотиви залишаються спірними. Це, втім, не завадило пропаганді Гітлера стверджувати, що той діяв за вказівкою комуністів. За другою версією, якою дотримуються історики, пожежу організували самі нацисти як провокацію, щоб прискорити захоплення влади. Більшість як нацистських злочинців, так і поважних бюргерів, суддів, поліцейських, добровільних інформаторів, адвокатів, журналістів мали, на їхню думку, залізний аргумент. На свій захист головним виправданням після завершення війни для них було те, що вони не робили нічого поганого, адже діяли виключно в межах законів, які у Рейху ухвалювались законно обраною владою. Як не дивно, але союзники почули ці аргументи рядових німців. Тому, оскільки нацисти прийшли до влади легальним шляхом, а значна частина населення їх підтримувала, все німецьке суспільство несе відповідальність за злочини нацистського режиму. Німців розділили на групи від основних винуватців до невинних. Перших піддавали арештам, судили на трибуналах, решту могли обмежити у правах, наприклад, забороняючи їм роботу в держустановах. Через естетичну привабливість і стиль до поширення ідеологічних настанов. В США за умов соціального засудження донині немає заборони ані на свастику, ані на ідеологію нацизму, якщо не лунають заклики до знищення людей. Демократія, вона така. Її головною проблемою досі залишається питання, як, уникаючи порушення демократичних норм і процедур, допуск до участі у тих самих виборах, наприклад, не допускати до влади людоненависницькі сили, які, на відміну від Путіна, навіть не ховаються під маскою демократів і порядних людей.